Повторимо класифікацію речовин. Отже, речовини. Ми знаємо з вами, що таке фізичні тіла, все, що має масу і об'єм, а фізичні тіла, в свою чергу, складаються з речовин. От речовини бувають, наприклад, чисті, без жодних домішок, тобто одна конкретна речовина. Ця конкретна речовина буває проста, яка складається з одного хімічного елементу, наприклад, метали, не метали, ми знаємо з вами, як знайти це. Не метали ми не позначаємо, не метали ми позначаємо плюсиком в періодичній системі хімічних елементів. Тобто ми беремо періодичну систему хімічних елементів і позначаємо неметалічні хімічні елементи. Гідроген, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, неон, гелій, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, аргон, арсен, селен, бром, криптон, телур, йод, ксенон, астат, радон. Оганесон. Позначаємо неметали, всі інші метали. Далі. Є також складні речовини. Складні речовини складаються з двох і більше хімічних елементів. Вони бувають органічні, які входять до складу живих істот, і неорганічні, ті, які не входять до складу живих істот. Ми будемо органічні і неорганічні речовини вивчати надалі. Органічні речовини ми розпочнемо вивчення в дев'ятому класі, тому зараз свою увагу будемо приділяти саме неорганічним речовинам. Ми з вами вивчили також оксиди. Оксиди бувають кислотні і основні. Кислотні – це при взаємодії з водою дають нам кислоту, основні при взаємодії з водою дають основу або луг, розчинну в воді основу. Також, відповідно, отже, кислотні оксиди відповідають кислотам, ми говорили, а основні оксиди відповідають основам. Кислоти розпочинаються з H, кислоти нам хлоридна, нітратна, ортофосфатна, сульфатна, карбонатна, силікатна. Основи – натрій гідроксид, літій гідроксид, барій гідроксид, кальцій гідроксид. Ось ми бачимо приклади кислот. Аш два ес о чотири – сульфатна кислота, аш два це о три – карбонатна кислота. Основа – калій гідроксид, магній гідроксид. А розчинні воді основи називаються лугами. Щоб не казати розчинні воді основи, бачимо, скільки потрібно використати, то їх просто називають лугами. Таких сполук небагато, їх всього лише шість. Також ми повинні знати з вами валентності. Ми знаємо, що завжди одновалентні – це гідроген, літій, флуор, натрій, калій. Двохвалентні завжди оксиген, барій, кальцій, магній, цинк, берилій. Стронцій ми з вами вчили, що він також двохвалентний. Трьохвалентні – це алюміній і бор. А всі інші елементи змінюють свою валентність. Але ми можемо припускати деякі особливості, що, наприклад, ферум і кобальт, то вони можуть бути або двохвалентні, або трьохвалентні. Інших валентностей для них не характерно, тому якщо у вас виходить інші якісь значення, то швидше за все це неправильно.
В плюмовому, станному і карбону це зазвичай або валентність два, або чотири. Інші валентності для них не характерні. Для купруму це один і два, для сульфуру можливе два, чотири та шість, для арсену та фосфору три та п'ять, для хлору, брому, йоду бачимо, скільки можливих валентностей. Від одного до семи. один, три, п'ять і сім. Дуже багато різновидів валентностей. Щодо складання формул, то нам потрібно знати якраз ті валентності. От, наприклад, алюміній і оксену ми знаємо. Обов'язково ми повинні знати з попередньої таблиці, що алюміній завжди трьохвалентний, а оксен завжди двохвалентний. Якщо валентності відрізняються, то їх записують навхрест. Тут біля алюмінію два буде, ось ми бачимо, а біля оксену три, ось буде три. Якщо ж елементів немає в таблиці валентностей стандартних, тому автори завдання завжди будуть записувати тих елементів, яких немає, для того, щоб сформулювати потім запис формули. Ми бачимо, що чотири та два також відрізняються. Тут мало бути два, тут мало бути чотири, але два і чотири доскорочуються. Буде одиничка та два. один та два. Бачимо, доскорочуються один та два. Також ми з вами повинні добре знати закон збереження маси речовини. Тобто це наші рівняння реакції. Всі хімічні перетворення, тобто які супроводжуються хімічними явищами, зміною кольору, зміною запаху, появою осаду, появою полум'я, світіння. Це все в нас хімічні явища. При цьому відбуваються хімічні реакції. Також ми це все відтворюємо завдяки хімічним рівнянням. У лівій частині рівнянь записують хімічні формули реагентів, ті речовини, які реагують. А в правій частині формули продуктів взаємодії, тобто те, що в нас утворюється. Щодо рівняння хімічної реакції є відображенням закону збереження маси речовини у хімічних реакціях. Маса речовини, що вступили в хімічну реакцію, дорівнює масі речовин, що утворилась в результаті реакції. Щоб зробити завдання, нам потрібно дібрати коефіцієнти. На що ми повинні звертати увагу? На непарні числа. Ми мусимо з вами звертати увагу на непарні числа. Непарні числа – це один, три, п'ять, сім. Всі інші цифри нас поки не цікавлять.
Давайте ми подивимося на закон збереження маси речовини. Ось у нас є завдання. Ми бачимо сульфуру один, сульфуру один, оксенію два, оксенію два. У нас тут вже готова рівність. У нас рівняння готове. Рівність дорівнює. Феруму один, феруму один, сульфуру один, сульфуру один, рівність готова. А тут ми бачимо фосфор один, фосфор один, хлорів два, хлорів три. Тут не рівність. Нам потрібно зробити рівність. Отже, тут непарні числа — це фосфор і хлор, їх найбільше. І тут одиничка і трійка, два непарних числа. Домножаємо на два. Фосфору стало два, нам потрібно зробити, щоб було два. два. Хлорів стало шість, а тут два. Домножаємо на три, щоб стало шість. Тепер у нас готова рівність. Далі бачимо барій О два. Барій один, барій один, оксенів два, а тут оксенів один плюс два, тут три. Сходиться. Отже, в нас тут один і один, два непарних числа, домножаємо на два. Барію стало два, домножаємо на два. Оксигенів стало чотири. Тут рахуємо два плюс два, чотири. Рівність готова. Далі бачимо аш два, аш два. Сходиться. Оксигенів два, а тут оксигенів один плюс два, три. Не сходиться. Ось непарне єдине число. один оксиген домножаємо на два. І в нас гідрогенів чотири, гідрогенів два домножаємо на два, щоб стало чотири. Оксигенів тепер чотири, оксигенів два плюс два, чотири. Рівність готова. Далі бачимо ен два о п'ять. Нітрогенів два, нітрогену один. Не сходиться вже. Отже, не урівнено. Оксигенів п'ять, оксигенів два плюс два, чотири. Вже не сходиться. Ми урівнюємо там, де непарні числа, їх найбільше або найбільше число. Ось п'ять непарних. Домножаємо на два. Нітрогенів у нас чотири, нітрогену у нас один. Домножаємо на чотири. Оксигенів у нас десять, чотири на два це вісім, плюс два це десять. Ось у нас і готове хімічне рівняння.